Покровськ. Покровськ був, є і залишається місцем основного бойового зіткнення, бойових зіткнень і основних атак противника. До речі, на вихідних було зафіксовано рекордну кількість штурмів, які провели росіяни на нашій території. триста одинадцять штурмів з боку противника. Зрештою, це за підсумками минулої п'ятниці, але в суботу були подані ці цифри. триста одинадцять штурмів. Це, я повторюся, це абсолютний рекорд. І, в принципі, загалом за листопад, по факту, я думаю, що у нас одні з найвищих цифр і даних по кількості штурмів з боку противника. Ще підбитої статистики я не бачив, сам я буду формувати, тому запрошую принагідно вас відвідати мій Telegram-канал, підписатися на нього, якщо ще не підписані. В описі до цього відео ви побачите посилання на мою телеграм-спільноту. А ось так, як бачите на екрані, можете шукати у стрічці пошуку телеграму собачка Пехньо, нижнє підкреслювання ньюз. Підписуйтеся, дивіться, будемо підбивати підсумки минулого місяця разом. Отже, найбільша кількість зіткнень тут саме відбувається по Покровсько-Мирноградській агломерації. І, на жаль, одні з найгірших новин. От станом на сьогодні, станом на сьогоднішню добу, дуже погані новини у нас є по Мирнограду. Погані в тому сенсі, що навіть аналітики Deep State за останній час продемонстрували просування в районі Променя до Мирнограду, але говоримо насамперед про те, що сателіт міста Покровськ зараз перебуває у позиції, коли захід і вихід із нього фактично що неможливий без вступу у бої із силами противника. В Мирноград заходить одна єдина дорога, фактично, що зараз якою плюс-мінус можуть користуватися наші бійці, це траса, котра пролягає через Родинське, ось вона, і потрапляє далі до Мирнограда. Ця траса через Родинське, я б не стільки дивився на присутність противника в цих локаціях, хоча тут вони так само ситуативно з'являються, скільки радше за все зараз найнебезпечнішим є просування і поява противника з півдня Лиману, тиски з району Родинського саме до цієї траси. Тобто, ще раз повторюся, захід і вихід з міста, постачання Мирнограда, загальне слово логістика, ну, от вони є доволі таки складними, складними місцями для Мирнограда. Описували це синхронно вчора і Юлія Кирієнко, воєнкор Т С Н, і Костянтин Машовець, координатор групи «Інформаційний спротив». У Машовця взагалі такі, знаєте, якби прогнози, оцінки, описи ситуації тут в Мирнограді, що фактично без можливості зараз з боку наших військ зупиняти противника і в Родинському, і в Красному Лимані, хоча такі натяки на те, що ми тут могли розкрити, так би мовити, цей фланг, були, були успіхи ще два, два з половиною тижні тому.
Українські десантно-штурмові війська відтискали тут противника, розкривали цей фланг, але, на жаль, цей прогрес було згодом втрачено. Все ж таки росіян тут три з половиною фактично загальновійськові армії діє загалом на Покровсько-Мирноградському напрямку, понад сто п'ятдесят тисяч військ, і вони своєю кількістю все ж таки переважають наші, наші сили. Відповідно, не маючи можливості тут стримувати ці фланги, про що пише Машовець, фактично нам загрожує тут найнегативніший наслідок. Найнегативніший в сенсі потенційного оточення. Ми не говоримо про те, що зараз уже є оточення, сформоване за класичним сценарієм, тобто з подвійними кільцями оточення, але по факту сам, сам цей контекст неможливості потрапляння без прямого вступу у контакт із противником щодо Мирнограду означає дуже, дуже складні наслідки щодо нього. І перспективи тут, на жаль, не дуже то позитивні. Тут або нам треба зараз виходити, або реально все дійде до ситуації з повним оточенням і з витікаючими з цього, скажімо так, обставини. Хоча так, так, противник тут зараз зазнає великих втрат, але при цьому створює відповідні е, обставини, скажімо так, за яких наше становище постійно доволі таки сильно погіршується. Е, Можна було би, напевно, я не фахівець в цій історії, але оскільки ми тримаємо тут зараз фронт на півночі Покровська, Гришине, і можна було би спробувати таким чином втриматися ще по Родинському, але дуже шкода, скажімо, що так, те, що я чув від бійців, дуже шкода втрачати Мирноград, фактично не провівши жодного бою серйозного в його межах, не запустивши росіян туди, але втрачати його за рахунок логістики. Можливо, нам вдасться розкрити ще якісь можливості для постачання, зокрема на флангу в Родинському та Красному Лимані, тобто в цих локаціях. Але чи відбудеться це і коли це відбудеться, чи все ж таки наше командування прийме, ухвалить рішення щодо боїв в оточенні в Мирнограді, відповідно постачанні такому в таких умовах, це можливо в нинішніх умовах поля бою, це можливо і за рахунок безпілотних літальних апаратів, і за рахунок наземних роботизованих комплексів. Тут побачимо. Я знаю, що цей район зараз Покровська та Мирнограда підсилюється додатковими підрозділами, він за останній час вже підсилився. Але чи вистачить цих підрозділів на те, аби проводити відповідні операції, це дуже, дуже риторичне, чесно кажучи, питання. Перемістімося південніше Мирнограду. На мапі Deep State з'явилася ось така сіра, сіра, перепрошую, синя зона, яку позначили наші аналітики відомого ресурсу в районі Іванівки. Справа в тім, що ворога тут було відкинуто. тридцять сьома бригада морської піхоти прозвітувала ще й про захоплення перед, додатково до цього відкидання дев'ятнадцятьох російських штурмовиків, яких вони взяли у полон. Один з них, до речі, з цих захоплених у полон зачитав вірш Тараса Григоровича Шевченка. Тобто, високоймовірно, що він просто з окупованих територій потрапив туди у полон.
Ну, тобто це позитивні тактичні дії, які нашим військам вдалося зробити, насамперед в тому сенсі, що тут важливо не давати росіянам робити плацдарм на річках. На річках, по типу, тут є річка Вовча. Взагалі, ось ця, ці райони – це таке собі межиріччя річок, і фактично наша оборона тут побудована саме по такому межиріччю. Давайте я їх окреслю. В районі Гаврилівки під Гаврилівки у нас протікає річка раз. Річка Вовча тече по зламу Дніпропетровської та Донецької областей. Ось ця річка протікає два. Це все Вовча. Три у нас річки ще ось тут протікають. Є ще додаткові струмочки, потічки і тому подібне. Головне, що бачите зараз росіяни в яку точку не візьмись, чи то у Філії, чи то в тому ж Зеленому Гаю та Іванівці, вперлися в межі річок. До речі, в Іскрі так само та сама історія, і не переходять на інший берег цієї річки. Єдина локація, де це вдалося росіянам на нетривалий час зробити, якраз таки було село Іванівка, про яке зараз повідомляють наші морпіхи, що вибили противника і звідти, не домо-, не дозволивши зробити цей плацдарм. А це дуже важливо, не дозволити їм тут зробити плацдарм, тому що ми знаємо, що ці ракові пухлини у вигляді росіян, які переміщаються тільки в якісь райони, одразу починають розростатися. Це би означало і удари в тил Новопавлівки, це би означало просування і по інших районах, рух фактично, що фланг тієї ж таки Іскри, і будь-де, ну, про ту ж Філію могли б забути. Тобто межі річок перестали би грати для них ту важливу роль, якщо вони би зуміли створити цей свій плацдарм. Загалом, чесно кажучи, спостерігаємо, що нашим бійцям вдається доволі таки успішно використовувати межі річок, як, ну, реально створюють з них кіл-зони, фактично, що розділяючи її, форматовуючи її, переформатовуючи у лінію бойового зіткнення за рахунок безпілотних літальних апаратів. Зараз наші війська доволі таки успішно використовують межі річок для створення кіл-зон, тому що в будь-якому випадку річка – це яма, це якась болотиста місцевість, які, через яку потрібно промайнути російським штурмовикам, а зробити це непомітно від дронів, ну, фактично, що неможливо. По суті, такий самий річковий сценарій ми спостерігаємо щодо побудови лінії бойового зіткнення і оборони у Гуляйполі, де протікає річка Янчур, Гайчур, перепрошую. Янчур – це вже той рубіж, який росіяни пройшли. Ось ця річка тут тече, от вона. І я вже пояснював, припускав, що можливий сценарій спроб стримування противника безпосередньо у Гуляйполі – це спробувати їх тут в ямі, в низині Гуляйполя, яке лежить на руслі цієї річки, фактично, що її поховати. Тобто цей рубіж використовується, використовується рубіж і на Добропільському напрямку, В районі, в районі, в районі населеного пункту Бойківка. До речі, не факт, що можна тут говорити про ось таку широку доволі червону смугу в цьому секторі. Бойківка у нас ось тут розташовується, і тут же протікає річка Казенний Торець. Ось вона на Добропільсько-Покровському напрямку, Казенний Торець. І якраз росіяни, намагаючись переправитися через річку Казенний Торець в районі Новоторецьке-Бойківка, їх знищили якраз таки на переправі бійці тридцять третьої механізованої бригади спільно з підрозділом «Арей» штурмових військ Збройних сил України. Тобто реально річки, де все гальмується, вони відіграють, от якраз ви бачите момент форсування річки бронеколоною противника, і в цей момент бійці тридцять третьої мехбригади знищили цю бронеколону противника, підловивши їх на десантування, на форсуванні і потім спробі просунутися далі. Тобто реально річки відіграють важливий сенс, повторюся, у створенні таких собі кіл-зон. Це дуже важливо враховувати, тому що наш подальший сценарій оборони проти противника, наша оборона точно ще не завершена, як би того хотіли чи не хотіли американці та інші дієві особи переговорного процесу. Але війна триває, і нам треба думати про те, як в підсумку все ж таки зупинити противника. Тому що я особисто переконаний, що без зупинки противника неможливо говорити про якесь його умиротворення. Тобто, доки росіяни відчувають кров, вони як той шакал лізуть далі на цю кров, як та гієна лізуть далі на цю кров, щоб її випити.